Вітаю, ви на каналі TVi. Зазвичай у цій порі новини. В цьому випуску ви побачите. Кличко проти Азарова. Партія «Удар» вимагає покарати прем'єр-міністра за перевищення службових обов'язків. Святковий колапс у Криму. Меджліс і Рада міністрів Криму не поділили дату святкування Дня родючості. Ні рекламі у метро. Активісти форуму порятунку Києва закидали двері комунального підприємства «Київреклама» залишками рекламних оголошень. Висока вода прийшла на обійстя селян у Черкаській області. Мешканці двох сіл у Канівському та Черкаському районах змушені переходити вулиці у брід. Частково підтоплені близько півсотні садиб, чотирнадцять баз відпочинку, що знаходяться неподалік, ізольовані повністю. Підтопленню передувало скидання надлишку води на Канівській гідроелектростанції. У Черкаському обласному управлінні Держслужби з надзвичайних ситуацій підтоплення пояснюють поганим технічним станом місцевих гребель та замуленням систем водовідведення. Наразі рятувальники відзначають зниження рівня води. В уряді не радять відпочивати у парках і лісах, аби зберегтися від вогню. У службі надзвичайних ситуацій прогнозують, до дванадцятого травня в Україні переважатиме пожежна небезпека п'ятого класу. А це надзвичайний стан, через який Державна служба оголосила штормове попередження. Рятувальники пояснили, рішення про недопуск до зон відпочинку прийматиме місцева влада, а контролюватимуть обмеження патрулі ем ве ес і Держслужби надзвичайних ситуацій. Травнева спека вже завдала суттєвих збитків. За великодні свята пожежно-рятувальні підрозділи сто п'ять разів виїжджали на гасіння пожеж. Загалом за травень унаслідок пожеж в Україні постраждало сорок сім осіб, загинули двадцять сім. За прогнозами синоптиків, небезпечна спека цього тижня оминатиме лише західні області країни та Сумщину. І до офіційної хроніки дня покарати Азарова за перевищення службових обов'язків вимагають народні депутати від партії «Удар» Віталій Кличко та Сергій Каплін. Депутати написали письмове звернення до Міністерства внутрішніх справ з вимогою розібратися з обвинуваченнями у самоуправстві та покарати винних.
Сергій Каплін не пробачає Миколі Азарову інцидент, який стався двадцять сьомого березня цього року, коли його за вказівкою прем'єра Азарова силою видалили з засідання Кабінету міністрів та не дали змоги донести позицію партії «Удар» з приводу снігового колапсу в Україні.
Ніякі мандати не повинні використовуватися для зриву роботи уряду.
Порушувати справу проти прем'єр-міністра прокуратура, звісно ж, відмовилася, не побачивши з боку Азарова порушень вимог чинного законодавства. Натомість депутата від «Удару» на допит все-таки викликали, звинувативши у самоуправстві на засіданні уряду.
Тому нардеп разом із лідером партії «Удар» Віталієм Кличко звернулися до міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка з вимогою відкрити проти прем'єра кримінальну справу. Ем ве ес відмовилося прийняти заяву Сергія Капліна. Депутат звинувачує Міністерство внутрішніх справ в ігноруванні Конституції та кришуванні влади. Каплін вимагає відкрити кримінальне впровадження і викликати очільника уряду на допит як підозрюваного у скоєнні злочину. Свідками повинні виступити сам Каплін та ще два народні депутати-свободівці.
Приватизація газотранспортної системи України дозволить знизити ціну на експортований з Росії газ до двохсот п'ятдесяти доларів за тисячу кубометрів, вважають експерти. Водночас побоюються, що Україна втратить енергетичну незалежність. Утім, на цей крок влада піде, бо хоче залучитися підтримкою східного сусіда на президентських виборах дві тисячі п'ятнадцятого року. Нагадаю, двадцять шостого квітня Кабмін вніс до парламенту документ, який дозволяє приватизацію НАК «Нафтогазу» та здачу в оренду ге те ес.
Скоріше за все, коли буде підписана угода про створення консорціуму, для прикладу, і коли фактично Україна продасть частину магістральних газопроводів чи підземне сховище, ще питання, що туди війде в цей консорціум, то ми можемо отримати знижку на газ.
При цьому підписанні, при торгу чисто економічному, енергетичному плані по функціонуванню газотранспортної системи, чи то оренді, чи так далі, буде виставлена ще й політична умова. Підтримка політична на президентських виборах діючого президента.
Гість нашої студії, гість прямого ефіру Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України». Детальніше ми захотіли з вами поговорити про можливу оренду і здачу в оренду газотранспортної системи, які наслідки і хто коло тих людей, які, які можуть собі дозволити орендувати газотранспортну систему України.
Ви знаєте, я б не говорив би про коло людей, тому що я думаю, що влада не піде на таку, знаєте, тіньову приватизацію газотранспортної системи. Це досить системоутворюючий об'єкт для енергетичної безпеки Європи, України та й, в принципі, в світі таких об'єктів дуже мало. Тому, умовно кажучи, приватизувати, як це говорять деякі політологи зараз, для сім'ї президента, uh-huh. чи то для інтересів російських плюс сім'я президента, я думаю, так не вдасться, і це здоровий глузд зупинить в цьому, в цю, в цій роботі, скажімо так, перших осіб держави. І зараз виникає така ситуація, що ми бачимо, що йде процес е, фактично підготовки до здачі в оренду або створення консорціуму на двох між Росією і Україною. І це є пагубним для держави Україна. Чому? Тому що коли ми вибираємо консорціум Росія-Україна і Росія-Україна-Європа, То це вибір системоутворюючих ціннісних е, понять між тіньовою, скажімо так, тіньовим управлінням газотранспортною системою, цим об'єктом, е, структуруючим в економіці держави, і відкритим, прозорим ринком, відкритими е, юридичними процедурами, юридичним полем європейським, яке буде при створенні консорціуму е, е, трьохстороннім. І це важливо, е, мабуть, що і для кожного депутата, який перед тим, як приймати цей закон, який внесений е, про Е, те, щоб дозволити приватизувати такі об'єкти, uh-huh. він внесений зараз в парламент. Кожен депутат має, має для себе визначитись, що, голосуючи за цей закон, він е, фактично здає е, сім'ї правлячій, е, тій владі, яка є на сьогоднішній день, в тіньову приватизацію цього об'єкту. Тобто він, він буде зроблений зараз на непрозорій схемі, і він буде фактично зданий за що? За три речі. Перше, низька ціна на газ, що дозволить протриматись цій владі ще два роки і, можливо, виграти наступні вибори. Друге, це фактично вже президент це озвучив, це гарантування прокачки об'єму в шістдесят мільярдів, що ми вважаємо і всі мої колеги вважають замало для гарантування роботи такої газотранспортної системи, має бути не менше вісімдесяти-ста мільярдів е, кубометрів газу, це е, мінімальний об'єм. І третє, скоріш за все, як я говорив сьогодні на прес-конференції, це гарантування підтримки діючого президента на наступних виборах. Чи дасть це, ці гарантії Росія, чи може скаже так, як по зміні ціни на газ, добре, добре, ми подумаємо.
Угу.
Тобто, чи буде така підтримка, це вже інше питання.
Добре, підтримка цього закону в парламенті, ваш прогноз яка?
Ви знаєте, коли подавався цей, цей закон, і коли, точніше, навіть не тоді, коли він подавався, а тоді, коли керівництво Росії озвучило, що має податися документи для того, щоб створений був консорціум на двох або продовжені переговори по оренді газотранспортної системи, то має бути змінено законодавство, в той час було блокування Верховної Ради. І вже тоді, в той же день, я кореспондентам заявляв, що ми будемо бачити дійсно опозиційність партій, опозиційність фракцій, які чи то розблокують парламент для того, щоб на сьогоднішній день він головний для діючої влади, uh-huh. цей законопроект, його провести. Е, мій прогноз, що, на жаль, е, я, я хочу, щоб так не було, але, на жаль, я думаю, що опозиція може програти і цей бій. І це дуже погано. Коли запитують, що робити депутатам, я їм скажу, я, я б їм радив би таким чином. Кожен депутат, якщо він український депутат, якщо він турбується за незалежність держави, енергетичну незалежність держави, він має вийти на трибуну і сказати: я підтримую цей законопроект, це гарний законопроект, але він не на часі сьогодні, тому що він Під гарними гаслами європейськості приватизації, прозорих процесів і так далі, він дозволить зробити неправедні вчинки. І тому потрібно не підтримувати цей законопроект сьогодні або навіть блокувати Верховну Раду.
Ну, як діятимуть депутати, ми побачимо найближчим часом. Гість нашої студії Валерій Анатолійович Боровик. Дякую вам за те, що взяли участь. Голова правління Альянсу «Нова енергія України». І, сподіваюсь, нам буде ще про що поговорити, дивлячись на те, як діятимуть депутати.
Маю надію.
Ну, а ми перейдемо до інших тем випуску. Кримсько-татарське свято родючості цього року пройде вдвічі. Одного разу за звичаєм в перші вихідні травня, а другий за тиждень. Так вирішила кримська влада, з якою метою ділять свято уряд з Меджлісом кримських татар у сюжеті із Сімферополя.
Кримські татари відзначають свято родючості Хидирлез з давніх давен. Урочистості припадають на першу п'ятницю травня. Оскільки це робочий день, покровителів врожаю Хидира та Ільяса вшановують у найближчі вихідні. Обов'язковий елемент святкового дійства – катання пласкої паляниці. Якщо вона зупиняється лицем догори, слід чекати багатого врожаю.
Это доисламский еще праздник. Считается, что к этому дню все должны, враждующие люди, помириться, э, оставить вражду в прошлом, одевают лучшую одежду, проявляют заботу друг о друге. В этом смысле, конечно, есть она какой-то вот... Э, там нет разделений по религиозным убеждениям, по национальностям.
Від моменту повернення кримських татар з місць депортації урочистості організовує Меджліс кримсько-татарського народу. Влада автономії торік виступила співорганізатором. Тоді паляниця впала обличчям догори, але цього року вродило на чергове протистояння. Радмін вирішив самостійно визначати місце і дату Дня родючості. Вирішили Хидирлезу бути одинадцятого травня. Влада переконана, це сприятиме порозумінню слов'ян і татар.
Мы хотим, чтобы эти праздники были общими как для крымских татар, так и для славян. Уже настало время радоваться вместе.
З датою офіційного свята родючості сталося непорозуміння. одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Сталін підписав указ про депортацію кримських татар та інших народів Криму з рідних місць. Голова кримського уряду свого часу схвально відгукнувся про депортацію. Це змушує лідерів Меджлісу шукати прихований зміст в рішенні влади.
Это что, для того, чтобы мы этот день праздновали, плясали в этот день? Может быть, просто не подумали, но может быть и другое. Исходя из вообще-то мировоззрения этого Могилева, который считает, что крымских татар вполне правильно выслали.
Святом родючості боротьба довкола свят не закінчиться, кажуть в Меджлісі, адже влада вже заявила про проведення вісімнадцятого травня альтернативного вшанування загиблих в депортації кримських татар. Ельдар Сетаров, Асан Полях, Заріна Ваапова, Ельвіна Сеїдбулаєва, Сімферополь для ТВі.
Це новини на каналі ТВі і далі у випуску ви побачите.
Америка радіє звільненню трьох молодих жінок, які зникли понад десять років. Викрадачем виявився водій шкільного автобусу. Президент Росії проти закордонних рахунків Володимир Путін закликає своїх міністрів зберігати гроші в російських ощадбанках. У Києві відкрили пам'ятник на знак неймовірної історії кохання, яке спалахнуло під час Другої світової війни між полоненими українкою та італійцем. Київські активісти громадянської кампанії «Форум порятунку Києва» закидали двері комунального підприємства «Київреклама» залишками реклами з метро. За словами організатора акції Віталія Черняховського, така реклама підбиває до пияцтва та взагалі вводить в оману пасажирів метрополітену. З офіційним запитом активісти звернулися до управління «Київреклами» з проханням скоротити рекламу в метрополітені на десять відсотків. Проте директор, директор комунального підприємства Константин Барташ зауважив, що установа не дає дозвіл на розміщення, а лише підписує угоди з рекламодавцями. Які рекламні тарифи насправді встановлюють чиновники і куди йдуть ці гроші, «Київреклама» мовчить. Активісти будуть і надалі штурмувати можновладців задля знищення провокуючої реклами.
Вся реклама, яка висить в метрополітені, вона висить там около законно. За моїм листом в адміністрацію президента Державна фінансова інспекція здійснила ретельну перевірку київського метрополітену. І були виявлені суттєві порушення, які направлені в прокуратуру Києва.
Володимир Путін заборонив міністрам мати гроші за кордоном. Такий закон підписав російський президент. Йдеться про рахунки у неросійських банках та цінні папери інших країн. Нововведення поширюється на прем'єр-міністра, членів уряду, їх заступників, дружин, чоловіків та неповнолітніх дітей. І на цьому у Кремлі не мають наміру зупинятися. Нині Державна дума готує низку законопроєктів про заборону на володіння іноземними активами для тисяч чиновників. Мета нововведення – посилити національну безпеку Росії через недопущення можливого підкупу чи шантажу її високопосадовців, а крім того, так звана націоналізація еліти, адже досі російські, як і українські можновладці намагаються зберігати непосильно нажиті статки на офшорних рахунках. Про інші міжнародні події далі в огляді.
К Н Д Р скасувала режим найвищої бойової готовності та відвела від кордону ракети, якими погрожувала Сполученим Штатам та Південній Кореї. Йдеться про балістичні ракети середньої дальності «Мусудан». Орієнтовно вони можуть поцілити будь-який об'єкт у Південній Кореї, Японії та на острові Гуам, де міститься американська військова база. Криза на Корейському півострові тривала весь квітень. К Н Д Р погрожувала ядерним ударом США та Південній Кореї, які саме розпочали спільні військові навчання. А на думку Пхеньяна, насправді намірялася атакувати Соціалістичну республіку. Навчання завершились кілька днів тому, після чого Пхеньян нарешті скасував режим повної бойової готовності.
США радіють дивовижному звільненню трьох молодих жінок, які зникли понад десять років тому. Мішель Найт не повернулася додому у дві тисячі другому, коли їй було двадцять. шістнадцятирічна Аманда Беррі через рік, а услід за нею зникла Дженна де Хесус, коли їй було чотирнадцять. І як з'ясувалося, усіх дівчат викрав водій шкільного автобусу Аріель Кастро. Він утримував полонянок прикутими у підвалі звичайного будинку у Клівленді. Одній з жінок вдалося вибратися з підвалу і покликати на допомогу. Врятував її сусід, якого нині вся країна називає героєм.
And we hear this girl going nuts on the door.
Я почув крики і побачив, що ця дівчина з усіх сил намагається вибратись назовні.
I come out the house and, and look, I say, well, that's and we hear this girl going nuts on the door.
Я підійшов, піднявся на ганок, а вона каже: «Допоможи мені вийти, я тут вже давно». Я думав, це якась родинна сварка.
So when I come out the house.
Усе це відбулося, коли викрадача не було дома, нині його заарештували. Разом з трьома жінками з будинку врятували і шестирічну дівчинку. Її за час полону народила Аманда Беррі. Усі звільнені пройшли медогляд у лікарні, звідки їх забрали щасливі батьки та рідні. Вони думали, що їхні доньки давно загинули. У Мадриді медики протестували проти приватизації шести лікарень та десятків медпунктів і влаштували заморожений перформанс, щоб показати пацієнтам та перехожим, що з переходом у приватні руки медичне обслуговування простих людей фактично зупиниться.
Consulta ciudadana para que el gobierno de la Comunidad de Madrid se entere de cuál es la respuesta de los ciudadanos.
Мерія Мадрида каже, що вони консультувалися з громадянами і ті не проти приватизації. Не знаю, як вони консультувалися, але тоді нехай і нас послухають, тому що ми проти.
Si ellos de verdad, de una forma democrática, nos representan, queremos que escuchen el
Загалом сімдесят тисяч лікарів ще з грудня протестують проти приватизації частини медичних установ. Натомість влада Мадрида заявляє, на утримання закладів охорони здоров'я йде майже половина річного бюджету міста. З настанням кризи столиця вже не може витримувати такого тягара і змушена піти на часткову приватизацію лікарень. Четверо німецьких туристів та їх гід загинули в результаті раптового виверження вулкану на Філіппінах. Ще семеро іноземців поранені. Вулкан Майон, висота якого перевищує два з половиною кілометри, викинув у небо стовп попелу і шматки гірської породи, саме в той момент, коли близько двадцяти людей перебували поблизу кратера. Юлія Куценко, ТВі.
І повернемось до подій в Києві. Кохання існує на власному прикладі. Це довели українка та італієць Мокрина та Луїджі, яким сьогодні вже за дев'яносто років. Вони познайомилися під час Другої світової війни, але доля розвела їх у повоєнний час. Більше ніж півстоліття Луїджі шукав свою кохану, і ось нарешті вони разом на знак неймовірної історії та справжніх почуттів біля мосту закоханих сьогодні у Києві відкрили пам'ятник на честь пари.
Кажуть, у реальному житті любов не витримує відстані та довгої розлуки. Проте ця пара довела зворотнє. Під час війни у нацистському таборі українка Мокрина Юрзук та італієць Луїджі Педутто покохали один одного. Але після сорок п'ятого йому не дозволили їхати за коханою в Україну. Вони шукали один одного шістдесят років і зустрілися завдяки телебаченню.
Макрина, вот ваш Луиджи.
Історія настільки вразила, що сьогодні на честь закоханих відкрили пам'ятник. Пан Луїджі ледь стримує сльози.
Мені здається, що таким чином Бог віддячив мені за всі ті труднощі, що були у моєму житті. Це неймовірна честь.
Мокрина приїхати з Кривого Рогу до Києва не змогла, адже їй вже дев'яносто два, і вона не дуже добре ходить. Проте на відкритті пам'ятника були присутні дві її онучки. Про історію України італійського кохання чули з дитинства і навіть трошки заздрять бабці, адже така щира любов – рідкість у наш час.
В те годы, когда была война, мне кажется, тогда вообще были очень искренние чувства.
Да, все чувства.
Люди, да, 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 люди как бы знали, что они вот могут умереть, их могут убить, поэтому, мне кажется, это было очень искренне.
Скульптори Олександр Моргацький та Григорій Костюков створили пам'ятник за місяць. Для того їм довелося працювати без сна і вдень, і вночі. Проте, стверджують, робили це дуже натхненно. Скульптура зображує саме ту мить, коли Мокрина і Луїджі вперше зустрілися після тривалої розлуки.
Своей глубиной, этой необычностью эта история как бы, ну, дает нам какой-то образец в жизни, да? То есть невероятное событие, это говорит о том, что такое событие возможно, такие истории возможны.
Пам'ятник закоханих не встигли відкрити, а він вже став популярним. Вже сьогодні тут відбудеться перша виїзна шлюбна церемонія.
Мы решили, что лучшего места мы просто не найдем, что здесь действительно будет настоящая любовь на всю, на всю-всю-всю нашу жизнь. Да?
Закоханий Луїджі після урочистостей планує поїхати до своєї Мокрини. Він тепер часто гість в її домі, щоб там наодинці розповісти їй, як історія їхнього кохання відтепер надихатиме інших берегти свою. Катерина Філіпенко, Ігор Сулій, ТВі.
Телекомпанія ТВі продовжує роботу у звичному режимі, однак сьогодні несподіване шоу відбулося на ганку каналу. Ряжені принесли труну, одяглися у ряси, випили горілки та почали танцювати. За півгодини активісти розійшлися, залишивши після себе купу сміття. Як це було у наступному сюжеті?
Телеканал ТВі вже тиждень як відновив інформаційне мовлення. Повертаються на канал і добре відомі програми та ведучі. Нині у студії ТВі записують спецвипуск музики для дорослих з Марією Бурмакою. Концерт Тараса Чубая, який вийде в ефір телеканалу дев'ятого травня. Серйозна музика для серйозних глядачів.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою.
На ганку ТВі теж музика. Тут пили горілку, танцювали на бутафорській труні та чомусь поминали свободу слова. Диригував ряджений у рясу священника із бутафорським хрестом.
Горілку п'ємо,
За що?
поминаємо свободу слова. Я любила цю програму, дуже поважала цю правду.
Скажіть, ну зараз ТВі оновлюється, зараз повертається Марія Бурмака. Є якісь конкретні приклади, що тут цензура чи ще щось?
А ми побачимо, ми не можемо зараз сказати, ми побачимо, потім скажемо.
Почему вы закрыли этот канал, нам непонятно.
Про те, що канал не лише працює, але й розширює своє інформаційне та суспільно-політичне мовлення, знали не всі поминальники.
Спочивай з миром. Амінь.
Чому ви тікаєте? Скажіть ваші вимоги. Ставте.
Та не хочу. Чому? Ну, тому що не хочу.
Шоу тривало близько півгодини та викликало зацікавлення правоохоронців та співробітників ТВі. Після його завершення усі повернулися до звичної роботи. Хтось у новинному прямому ефірі, а хтось і у студії телеканалу. Труну активісти забрали, а от гроші, розкидані по всьому двору, залишили новим працівникам телеканалу. Щоправда, фальшиві. Віталій Маргалик, Антон Квітень, ТВі.
Це всі події, про які ми встигаємо вам розповісти. Дякуємо за довіру до ТВі. На все добре.